Дитяча інвалідність звучить як вирок, проте якщо цю проблему сприймати не лише в площині констатації факту, а докласти певних зусиль, то майбутнє виявляється не таким вже й безперспективним. Головну роль тут відіграє рання медико-соціальна реабілітація на базі спеціально створених центрів.
Вперше в державному бюджеті були передбачені кошти саме на ранню реабілітацію. І в нашій області було створено п'ять таких закладів в містах Новоград-Волинську, у Бердичеві, в Коростені, у Малині і саме у Житомирі. В Житомирі зараз на стадії вже завершення е, такий центр реабілітації. Крім того, ви знаєте, що у кінці грудня було прийнято рішення обласної ради про створення обласного центру реабілітації дітей-інвалідів, де зможуть проводити реабілітацію всі діти і мами з дітьми нашої області. Це ми вважаємо історичне рішення для нашої області, історична подія.
Саме від ефективної роботи центрів реабілітації залежить результат, тобто максимальне покращення стану здоров'я дітей з інвалідністю та їх подальшого життя у соціумі.
Діти, які потрапили в тяжку життєву ситуацію, не повинні почувати себе неповноцінними, непотрібними. І наше завдання – всіляко їх підтримувати, сприяти соціальній адаптації для життя в суспільстві.
Рішенням Координаційної ради визначено подальші шляхи та методи роботи стосовно створення сприятливих умов для організації життя, розвитку і реабілітації дітей з вадами здоров'я, їх оздоровлення на базах відпочинку в літній період цього року.